Продовжуємо розв'язувати задачі про прямокутний трикутник. Задача. У прямокутному трикутнику один із гострих кутів дорівнює 27 градусів. Знайти кут між бісектрисою і висотою трикутника, проведеною з вершини прямого кута. Мова йде про прямокутний трикутник. Побудуємо прямокутний трикутник відповідно. І покажемо, що один із його гострих кутів дорівнює 27 градусів. Так як нам треба знайти кут між висотою та бісектрисою прямого кута, проведемо бісектрису прямого кута СМ і проведемо висоту прямого кута CH. <clears throat> Починаємо розв'язування. Розглянемо трикутник АЦH. Що ми можемо дізнатися про цей трикутник? По-перше, оскільки CH є висотою, відповідно, кут AHC є кутом прямим. Два інші кути, так як у нас ми маємо прямокутний трикутник, відповідно, сума двох інших кутів дорівнює 90 градусів. Виходимо на трикутник, який нам дається за умовою задачі АЦБ. Це є прямокутний трикутник з одним із гострих кутів, який дорівнює 27 градусів. Сума двох гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Відповідно, кут САБ буде дорівнювати 90 мінус 27 градусів, що я ось записала, і дорівнює 63 градуси. Тобто цей кут дорівнює 63 градуси. Тепер нам відомий гострий кут прямокутного трикутника АЦH. Знаючи один із гострих кутів, який дорівнює 63 градуси, ми дуже легко можемо знайти інший гострий кут АЦH, ось цей кут. Для цього ми від 90 віднімемо 63 і знайдемо, що цей кут буде дорівнювати 27 градусів. Тепер розглянемо ось цей трикутник АЦH, АЦМ. Що ми знаємо про цей трикутник? Так як у нас СМ є бісектрисою, отже, кут цей буде дорівнювати 45 градусів, бо він проведен, бісектриса проведена з вершини прямого кута, отже, ділить 90 навпіл, отже, кут АЦМ буде дорівнювати 45 градусів. За властивістю вимірювання кутів, кут АЦМ буде дорівнювати сумі кутів АЦH і кут HCM. Нас цікавить кут HCM. Ми визначимо його і з'ясуємо, що його величина дорівнює різниці кута АЦМ мінус кут АЦH. Кут АЦМ у нас 45 градусів, кут АЦH у нас 27 градусів. Відповідно, кут, який ми знаходимо, буде дорівнювати 18 градусів. Задача розв'язана.